We have developed a new technology for treatment of asbestos, generally asbestos-containing materials.
Ми розробили нову технологію для обробки азбесту і загалом матеріалів, що містять азбест.
Фірмовий рецепт доволі простий – вигоряння азбесту у компактній мікрохвильовці за температури 1000 градусів за Цельсієм. Запечений таким чином азбест перестає бути шкідливим. Що стосується печі, то вона є портативною.
Our technology can be used in mobile system.
Нашу технологію можна використовувати у мобільних системах.
It means that all machine can be installed inside of container and can be installed in place where we have this wastes.
Це означає, що наша машина легко поміщається у контейнері і може бути встановлена у місці з відходами. На мою думку, це дуже важлива перевага.
I think it's very important advantage.
Немає потреби у транспортуванні цих небезпечних відходів.
We do not need any transport of so dangerous wastes.
Мікрохвильова технологія особливо важлива для Польщі, де азбест широко використовували у будівництві, допоки 97-го року його було заборонено.
The problem with asbestos is that it contains fibers.
Проблема полягає в тому, що азбест містить волокна, які, потрапляючи в організм, можуть викликати рак чи інші захворювання.
These fibers go into the organism and may cause cancer or other disease.
В ході цього процесу ми змінюємо структуру матеріалу.
During the process, we are changing the structure of the material.
Як ви можете бачити, всередині немає волокон.
As you can see, there is no fibers inside, but it's still structure of mineral.
Таким чином, це перестає бути небезпечним і для довкілля, і для людей, які працюють з матеріалом.
So it's safe for environment and for people who are working with this material.
У Польщі на звалищах залишається майже 15 мільйонів тонн азбесту. Це становить загрозу для людського здоров'я і вимагає розв'язання.
Instead of leaving the problem with fibers and the storage for the next generation, we can deal with asbestos with microwave thermal treatment technology.
Замість того, щоб залишити проблеми зі шкідливими волокнами майбутнім поколінням, ми можемо мати справу з азбестом, що пройшов термічну обробку за допомогою мікрохвильової технології.
Мікрохвильова технологія, розроблена в рамках проекту ЄС, нагріває азбест рівномірно, не залишаючи необробленим жодного волокна. Щойно обробку здійснено, продукт, що вийшов із печі, можна використовувати повторно.
Final product can be used for example, renovation of roads.
Кінцевий продукт може бути використаний, наприклад, для ремонту доріг.
It can be mixed with cement.
Його можна змішати з цементом, можна також виготовляти цеглини, головно для ремонту доріг.
We can produce some bricks or also mainly for renovation of roads. It means that technology is without any wastes at the end of process.
Тобто це практично безвідходна технологія.
Jump in my machine, feel the speed growing. You are the first to test it. Don't forget, dear, I wish for more than, I wish for more than.